Пальмові віття, одежа людська, все це стелилось на дорозі Христа. Галузя дерев і крики юрби. Спочатку "Осанна", а потім що? Розіпни. Ісус же все бачив і все зрозумів. Коли інші раділи, Він просто мовчав. Просто мовчав, щоб ніхто і не знав, що він у серці своєму ховав. Смуток і біль, горе й печаль, але при тому любов він теж мав. Він не просив для них помсти, біди. Єдине просив він лиш: "Батьку, прости, прости ти їх грішних, бо не знають вони, що роблять зараз, тому просто прости." Вівці розбіглись, забрали пастуха. Все, як в пророцтвах писалось здавна. Далі був жах, удари, плювки, знущання, насмішки й те саме розпни. Хрест, череповище, рани, цвяхи. І все ради того, щоб ми просто жили. Мріяли, жили, раділи, росли. Все ради того, щоб спасені були. Кров, що струмочком текла по землі. Все лиш для того, щоб ми просто жили. Приймати чи ні, це є вибір вже наш. Любить чи клясти, вибирати вже нам. Приклад нам є, це Христове життя. Інше вже все, це є наше життя. Ми у виборі вільні, шлях обрати ми можем. Смерть чи життя, це вже вибір є твій. Лиш не забудь про ті рани глибокі, що Христу завдали, щоб ти вічно жив.